Вітаю! Сьогодні у нас 27 січня 2025 року, 20:05, я, Наталія Гурінович, у прямому ефірі. І сьогодні ми будемо говорити про зміну мислення. Тому що якщо ми займаємося саморозвитком, то явно, що ми займаємося своїм мисленням. Що це таке? Ми змінюємо якісь свої переконання, чи ми нові правила вводимо, чи ми нові принципи, за принципами ми починаємо жити. Тобто відбувається зміна мислення однозначно. І саме системне мислення допоможе більш структурувати своє мислення, щоб всі знання, весь багаж досвіду, нічого не знецінювати. Тому що системний метод, от в чому його перевага, що ми нічого не знецінюємо. У нас нічого немає поганого. Просто ми його неправильно трактуємо. І от саме системне мислення допомагає подивитися всередину себе і побачити причинно-наслідковий зв'язок. Тому що якщо порівнювати такий от, взяти образ, порівнювати системне мислення, то це дуже схоже на мозаїку. І коли ми беремо проблему як одну частину з цієї мозаїки, ми не можемо її вирішити, нам потрібно подивитися на загал картини. І ця проблема просто частина цієї картини. Можна вважати, що системне мислення – це про причинно-наслідковий зв'язок. Тому що кожна наша дія, навіть думка, може привести нас до туди, де ми є. І це добра новина, тому що якщо так, як я думала, протягом свого життя привело мене сюди, то я можу змінити мислення, почати думати по-іншому, почати діяти по-іншому, і, відповідно, у мене буде інший результат. Тому я якраз і доношу цінність системного методу через зміну мислення, щоб просто, швидко, поступово змінювати якість свого життя, якість внутрішнього стану. Тому що ззовні це лише наш відбиток нашого внутрішнього стану. Тому я хочу сказати, що всі мої такі індивідуальні програми є робота з батьками, своє місце з батьками. Чому це важливо? Зараз дуже багато інформації, що батьки токсичні, що нас недолюбили, про дитячі травми. Це просто потрібно по-іншому трактувати. І дивитися на батьків як на ту потужну силу, яку можна використовувати зараз собі на користь. Тому що якщо ми приймаємо у собі батьків, ми приймаємо по великому рахунку себе. І це вже є любов до себе, все, з чого починається. Тому сьогодні ми ще поговоримо про головні принципи системного методу.
Перший, звичайно, принцип – це дивитися на ціле, а не на частину. Тому що такого не буває, що ми маємо сьогодні якусь проблему і вона виникла сьогодні. Ні, її корені явно тягнуться з минулих. Наприклад, на безкоштовних діагностиках я роблю розбори. І от приходять до мене жінки, наприклад, погані стосунки із чоловіком. І коли ми дивимося, де жінка на системограмі перебуває вже стільки років, як вона туди потрапила, то, відповідно, коли не потрібно працювати з чоловіком, не потрібно змінювати з чоловіком. Потрібно просто з того місця, де ти перебуваєш, чи ти на місці мами для чоловіка перебуваєш, чи ти перебуваєш на місці дитини для чоловіка, чи ти з ним змагаєшся, хто сильніший. Просто вийти з тих позицій, зайняти своє місце. Все, і чоловік змінюється, і стосунки покращуються. І починається, можна сказати, ще один медовий місяць. У мене вже є такі результати у моїх клієнток. Тому не проблема у чоловікові, не проблема у стосунках, проблема, де я перебуваю. Другий принцип, що кожна дія має наслідки. І, звичайно, якщо розібрати от ту ситуацію з чоловіком, коли дружина на місці мами, наприклад, для чоловіка, які можуть бути наслідки? Наслідки такі, що чоловік не слухається, він йде в позицію підлітка, це може бути наслідком, може бути наслідком. Або чоловік такий безхребетний, безвольний, він боїться приймати без дружини рішення, тому що він дитина. Він в позиції 0,3. Жінка краще знає, що йому потрібно, жінка все краще знає. Або навпаки, жінка-дитина, вона теж така беззахисна і чекає від чоловіка захисту. Вона хоче бонуси дружини, а насправді її на місці дружини немає. І от тоді у чоловіка з'являється коханка. Тому коханка – це не причина поганих стосунків чи розлучення. Кохана – це наслідок неправильних місць у системі з партнером, наприклад. Звичайно, і ці, знову ж таки, ми говоримо, що кожна дія має наслідки, звичайно, це теж тягнеться у нас з дитинства. І третій принцип – розбиратися не в наслідках, а в причинах. Ось чому я кажу, що системний метод, він дає швидкі результати, тому що можна проходити роки терапії, пролікувати всі травми, можливо, всі й не вдасться розкопати. А можна за дві сесії, от я сьогодні ділилася чудовим кейсом, за дві сесії вийти на своє місце з батьками і відразу все в житті зміниться. Це реальні люди, які, звичайно, така робота, не хочеться оголошувати, хто це, звичайно, це конфіденційність, я дотримуюсь цих правил, але історія цілком реальна. Коли за дві сесії можна позбутися того дитячого вантажу, болю і образ. І, на жаль, вже таке трапляється, що жінки ще й вважали, що у них батьки були більш-менш нормально, а почали вивчати зараз, слухати різні відео різних психологів про батьків і теж переконалися, що у них є проблеми з батьками і починають їх вирішувати, хоча довгий час не бачили цієї проблеми. Тому системний метод допомагає подивитися у травму, будемо так казати, дитячу, не з травми подивитися у травму, перебуваючи з травми, а подивитися на неї через багато років і подивитися, і взяти звідти силу. І ви знаєте, тих травм взагалі не стає. Тому системне мислення, четвертий принцип – це ставити правильне запитання. От чим мені подобається коучинг, тому що коуч ставить запитання, і людина дає відповіді. І ці запитання допомагають людині подивитися на ту ситуацію з іншого ракурсу, подивитися так, як вона до цього не дивилася. І зрозуміти, що дійсно не все так, як я думаю, і далеко не завжди так я думаю. Тому системне мислення – це ваш інструмент для того, щоб перестати боротися з хаосом і навести у своєму житті лад. І когось, можливо, оце слово «система» зупиняє, тому що у нас виникають такі асоціації не дуже добрі. Але ми живемо в системному світі. Сонячна система. В нашому тілі дуже багато систем. І що таке система? Система – це сукупність елементів для досягнення спільної цілі. Тобто має бути хоча б два елементи, щоб була система. І коли є ціль, тоді ти розумієш, як тобі діяти. Якщо ціль, наприклад, гарні стосунки, то мені потрібно в ролі дружини розуміти, що мені потрібно робити. Або, наприклад, ціль мати здоров'я, то я як жінка сама для себе я маю розуміти, що мені потрібно робити. От сьогодні хотіла зайти купити солодощі, але приймаю рішення, наприклад, обмежити себе в солодощах і в тістечках. І я так подумала, а що я хочу? Яка моя ціль? Моя ціль здоров'я, все, пройшли повз магазина. Тому дуже важливо розуміти, яка ціль. І я особисто почала змінювати мислення на системно у 50 років. І Я розумію, що жінкам 40+ приходить момент, це і біологічно так складається, і в соціумі так складається, що змінюється дещо стан жінки, фізіологічний стан жінки змінюється, змінюється її соціальна роль. Вона вже, можливо, діти виросли, залишили батьківський дім, в неї більше часу залишається на себе. Але у нас є дуже багато установок і прикладів, як жінка, от, наприклад, для мене, як жінка 50 років мала б жити. Для мене це, звичайно, приклад мами. Це внуки, це вже, можливо, пенсія, це певні обмеження, от, доношувати те, що є. Але ми живемо в іншу епоху, в інший період. І тому нам, жінкам з 50, дуже пощастило, що зараз є так багато інформації, що ми можемо вийти із тих програм, в яких жили наші мами і бабусі, і почати створювати інші історії, більш такі мотивуючі, більш енергетичні, тому що коли ти живеш з думкою про інших, це одне налаштування. А коли ти розумієш, що у тебе ще багато часу попереду, і ти несеш відповідальність за своє життя, і ти маєш бажання не бути обузою для близьких, тому і сьогодні чим і добрий системний метод, що він і допомагає подбати про майбутнє. Які зерна мені сьогодні потрібно посіяти, що мені потрібно робити, що мені потрібно запровадити, щоб через 10-20 років мати інші результати. Тому що те, що робила моя мама, я знаю, і знаю, до яких наслідків це приводить. Те, що робила моя бабуся, я теж знаю і бачила, до яких наслідків це привело. Тому я роблю інші дії, тому що якщо я хочу інший результат, мені потрібен інші дії. І от дуже часто і нас і зупиняє оце старе мислення, коли ми через почуття обов'язку, почуття провини, через інші програми ми не можемо собі дозволити. І ми себе обмежуємо. Тому системний метод і допомагає перестати жити в установках і блоках, а почати запроваджувати свої принципи. І жити по принципам. Тому що коли ми живемо в установках, то ми точно не вийшли з батьківської системи. Ми точно живемо в минулому. А коли ми запроваджуємо свої принципи, то, звичайно, наше життя змінюється. І воно відповідає тим нашим цінностям, тому що ми за допомогою системного методу ми не займаємося самокопанням. Як я часто кажу своїм клієнткам, які дуже багато пройшли курсів, які багато знають, але не мають того результату. Я завжди кажу, ви глибоко копаєте, але не там. Тому я підсвічую інші закутки, куди потрібно спрямувати фокус уваги, і не потрібно тратити Десятиліття на те, щоб вийти з цих програм. З них вийти можна дуже швидко. Тому нам потрібно зараз навчитися приймати рішення без почуття провини. Тому що ці рішення точно будуть викликати почуття провини. От, наприклад, я щомісяця подорожую. Це рішення, яке мені здавалось ще 20 років тому, чи 15 років тому навіть, коли у мене є подруга, яка щомісяця кудись їздила. І я сама її не розуміла. Навіщо вона стільки грошей витрачає, наприклад, навіщо вона там їздить, навіщо вона навчається, навіть вона ще тоді навчалася на психологічних курсах, тоді я цього не розуміла. Мені здавалося, що вона займається чимось не тим. І саме так вона стала для мене прикладом, я побачила її зміни. І тому я розуміла, що ті дії, які я робила, мене туди не ведуть. Тому я і стала робити інші дії, приймати інші рішення. Чим ще мені подобається системний метод? Тому що він вчить правильно керувати своїм емоційним станом. Не боятися негативних емоцій, не боятися негативних ситуацій, які можуть викликати ці емоції, а просто їх розділяти. І от коли ми вміємо розділяти емоції, що це адекватна емоція, це неадекватна емоція, це, наприклад, як зрозуміти адекватна чи неадекватна емоція. Буває так, що я реагую на ситуацію, як реагує моя мама. От сьогодні я навіть, у мене впала стопка книжок, і я відреагувала геть тою інтонацією, тими словами і тою інтонацією, як говорила моя мама. І зараз в мене це викликало, так я зупинилася трошечки, <laughs> посміхнулася сама до себе і думаю, ну от подивись, вже стільки пропрацьовано, а все рівно оцей голос мами, він навіть і назовні проявляється. До речі, що я дуже схожа на маму. І я зрозуміла, що так реагувала моя мама. А я можу на це відреагувати зовсім по-іншому. Я можу на це відреагувати простіше. Тому це неадекватна емоція. Це емоція моєї мами. А я можу відреагувати так, як я хочу. Я можу і засмутитися, і посміятися, я можу і навпаки порадіти. Можливо, коли ці книги впали, я знайшла якусь книгу, яка мені була потрібна. Тому реакція може бути будь-яка. І ще який бонус системного мислення, що ми знаходимо себе. От у нас є час і бажання собою займатися. Тому що так часто буває, що у нас є 4 базових ролі: жінка, дружина, мама і експерт. І ми Оцю роль жінки ми пропустили у 18 років, ми стали дружиною, потім мамою. І з позиції мами дуже часто, тому що ця мамська позиція, вона характерна для нашого соціуму, для нашої культури, тому що ми любимо всіх опікати, ми любимо всім давати поради, ми любимо за всіх переживати. Це якби наша така культура. І коли ми так себе ведемо, ми відчуваємо свою потрібність і ми відчуваємо, що нас можна любити. Ми так шукаємо любов. Тому а от на себе ми дуже часто не звертаємо уваги. І от з 50 років можна сказати, що це такий новий етап для мене, коли я дозволила собі робити те, що я хочу, чути свої бажання, йти за ними. Головне не те, що чути навіть, а йти за ними. І не то, що бажання якби неважливі, а навпаки, знати, що мої бажання мені важливі, мої цілі мені важливі. Тому що якщо немає моїх бажань, моїх цілей, то я обслуговую чужі. І дуже страшно жити, я знаю, як це жити без своїх бажань і жити з почуття обов'язку, жити, коли ти всім зобов'язаний. І навіть тобі, от я пам'ятаю, у нас з чоловіком була така розмова, і він запитав мене: а ти що, хочеш, щоб тобі було добре? І мені так було соромно сказати: так, я хочу, щоб мені було добре. Я промовчала тоді. Зараз я 100% сказала: так, звичайно, я хочу, щоб мені було добре. І дуже часто я ще консультую жінок, я чую, що я на себе не звертаю увагу. І мені, з одного боку, я їх розумію, тому що я теж така була. І я розумію, що якщо не звертати на себе увагу, це дуже сумно. Дуже сумно і це безвідповідально, тому що ми перекладаємо відповідальність за наші емоції, за наше щастя на інших людей. І їм це не по силу, тому що вони не знають, що нас цікавить, що нам важливо і що нам потрібно. І важливо розібратися у собі, а що я хочу. І коли ми говоримо про системний метод, це цілісність. Це я маю бути цілісна, я маю як жінка бути на своєму місці, як дружина бути на своєму місці, як мама бути на своєму місці. І навіть тоді я буду як експерт ефективна. Тому що якщо я буду не на своїх місцях в тих системах, то як і експерт я теж буду дуже часто не дотримуватись ієрархії в цій системі. Я буду, наприклад, я пам'ятаю, приходимо на роботу і розповідаємо, кожен розповідає, що хто пережив, які емоції пережили, що там у сім'ї. І по великому рахунку фокус уваги йде з системи.
професіонала, тому що в мене фокус уваги на собі, на колегах. І в нас такі стосунки вважаються нормальними, дружніми нібито. Але насправді ми порушуємо систему експертності, тому що ми прийшли з фокусом уваги на ціль системи, де ми працюємо. Якщо я працюю як експерт, як коуч, то в мене фокус уваги на результат клієнта. Ось чому у мене так багато таких гарних відгуків, тому що коли я йду в роботу з клієнтом, я фокусуюсь на його результаті. Для мене важливо для мене буває частіше важливіше отримати результат, ніж для клієнта. Тому що я вже від початку знаю, що цей результат реальний для людини. І людині лише потрібно захотіти. А коли ми міняємо, є на ефірі мої клієнтки, вони знають, що системне мислення дуже спрощує життя. І от коли я готувала практику, яку вам сьогодні хочу запропонувати, ви можете її зараз робити, може переслухати чи зробити пізніше. Я цю практику колись зробила, але ми змінюємося кожен день, ми стаємо більш досвідченішими, більш дорослішими. І цю практику я зробила ще один раз. Звичайно, я не озвучую, яку проблему я розбирала, це дуже індивідуальна проблема. Але я подивилася, що я не вирішую це питання, тому що я дивлюся не туди. Те, що я казала, глибоко копаю, але не там. Тому можете написати проблему, яка вас турбує, і написати причини цієї проблеми, чому вона виникла. Тому що ми знаємо, що проблема не виникає сама по собі. Вона дійсно має під собою коріння. Вона запустила це коріння і зараз проросла. І ми побачили лише якби верхівку. А що всередині, ми вже, можливо, і забули, чому вона виникла. Тому от є якась проблема, напишіть для себе, які причини, чому вона виникла. А потім від цих причин подумайте і напишіть, до яких наслідків вони приводять. Тобто є проблема, і в неї є причини. І від цих причин є наслідки. І зробіть висновок, на яку причину ви можете вплинути. І коли я зробила цю вправу, я завжди рекомендую те, що опробовано мною, я побачила, і для мене це було дійсно таке відкриття, що я дивлюся не в тому напрямку. Я рішення шукаю не там. І я з цією проблемою вже працюю не один місяць навіть.
І я не отримую той результат, який хочу. Тому що мій фокус уваги спрямований не на рішення, а на забрати причину. З наслідками я працюю. Тому мені важливо було побачити, а яка ж перша причина. І я думаю, що це питання завершиться, тому що для мене це було таке відкриття. От сьогодні ми з вами говорили про переваги системного мислення, як приймати рішення, як працювати з емоціями. І я хочу запропонувати вам зробити медитацію. Вечірні медитації, вони дуже корисні, тому що вночі наш мозок опрацьовує інформацію і приймає рішення. Ви всі пам'ятаєте, як нам у дитинстві говорили, що ранок за вечір мудріший. Тому сідайте зручно. Зараз ми робимо медитацію. Сідайте зручно. Пані Людмила пише: дякую за практику. Так, спробуйте, дуже цікава практика і поділитесь потім. <clears throat> Сядьте зручно, зробіть глибокий вдих через ніс, видих через рот можна зробити, можна глибоко вдих, глибоко видих. Відчувайте, як з кожним вдихом і видихом тіло стає м'якшим, легшим. Це час для вашої душі, вашого розуму. Уявіть своє життя як велике дерево. Ви стовбур цього дерева, міцний і сильний. Його коріння – це ваші минулі досвіди, ваша сім'я, ваші переконання. Гілки – це ваші обов'язки, стосунки, цілі і мрії. Уявіть, як кожна гілка пов'язана із стовбуром. Без вас, цього міцного центру, нічого не існує. Ви – серце цієї системи. Тепер подивіться на своє дерево уважніше. Чи є гілки занадто важкі? Можливо, вони втомлені, бо ви витрачаєте на них занадто багато енергії.
Можливо, вони забирають більше, ніж дають. Уявіть, як ці важкі гілки починають скидати своє зайве навантаження. Що це може бути? Чиї очікування, чиї обов'язки ви несете на собі? Дозвольте їм відпуститися. Тепер подивіться на коріння вашого дерева. Чи все в порядку з ним? Чи отримують вони достатньо живлення? Ваше здоров'я, ваш відпочинок, ваші мрії. Уявіть, як з землі через стовбур починає підніматися енергія тепла, світла. Вона підживлює коріння, проходить через стовбур і наповнює кожну гілку. Ви відчуваєте, як усе ваше життя стає більш збалансованим, живим і цілісним. Погляньте на своє дерево ще раз. Це ваша система. Вона жива, вона здорова. Ви усвідомлюєте, що маєте сили та право впливати на кожну гілку. Ваше дерево – це результат ваших рішень. І ви завжди можете зробити вибір на користь гармонії. Скажіть собі: я центр своєї системи. Я бачу всю картину цілком. Я приймаю рішення, які живлять мене і моє життя. Ще раз робимо глибокий вдих, видих. Обніміть себе так сильно, як ви себе любите. Побудьте у цьому стані, де ви центр своєї системи, ви центр свого світу, всесвіту. І коли будете готові, відкривайте очі. Дуже гарний образ дерева з гілками, тому що гілки час від часу ми обрізаємо. Тому сьогодні поміркуйте, можливо, прийшов час і вам обрізати якісь гілки, які вже не плодородять, а після того, як ви обріжете, вони омолодяться.
Тому поміркуйте над цим. Можете написати потім у коментарях. Також можете написати у Дірект, якщо хочете пройти діагностику. Я проводжу 30-хвилинні безкоштовні діагностики, де дуже чітко знаходимо ваше місце. Дякую, чогось плакала. Коли ми говоримо про образи, це образи, вони знаходять відгук, ви уявляєте, і знаходять відгук у підсвідомості. Тому, коли плакали, це десь торкнулося вашої душі, побудьте з цим. Це дуже добре. Коли ми плачемо, наша душа вмивається. І поміркуйте, можливо, час щось відпустити. Ще когось чи щось. Дуже важливо вміти відпускати ситуації, відпускати людей. З вдячністю. З вдячністю. Ми маємо зрозуміти один із принципів, тому що ми виходимо завдяки системному методу, ми виходимо із упереджень, із переконань, а йдемо в принцип. І один із принципів – це оцінювати вклад. Все для нас. Нічого поганого немає. А все для нас. Все, що відбувається, все відбувається для нас. Не з нами навіть, а для нас. Тому побудьте з цим. Підсвідомість точно знайде відповідь. Будьте уважні. От я теж розповідаю про сновидіння, як я ставлюсь до сновидінь. Я, коли бачу сон і прокинулась, пам'ятаю цей сон, я відразу починаю шукати, в якій я емоції перебуваю і що для мене ця емоція. Ось чому так важливо вміти відчувати себе, свої емоції, тому що емоції, вони нам дають підказки. Дякую за ваші смайлики. Дякую, що були сьогодні зі мною. І до зустрічі вже завтра. До побачення.